Вітаю вас, другокласники, на уроці дизайну і технології. Сьогодні ми з вами виготовляємо з паперу дерево пори року. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Відгадайте загадки. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє, коли це буває? Правильно, зимою. Тане сніг і небо плаче, промінь по гілячках скаче, кішкам стало не до сну. Ми зустрічаємо весну, молодці. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощ, немов крізь ситечко, наступило літечко. У садку, у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Правильно, це осінь, молодці. Дай відповідь на запитання, яка твоя улюблена пора року? Поясніть чому. Запам'ятайте, рік має дванадцять місяців. Кожна пора року триває три місяці. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти дерево пори року. Подивіться, будь ласка, демонстрацію виконаних робіт.
Отже, які чудові дерева! Матеріали, які вам знадобляться для роботи. Це картон білого кольору, кольорові олівці, ножиці, клей, простий олівець, матеріали для оздоблення. Це може бути і кольоровий папір, і бісер, і вата, і тканина, різні нитки, пластилін, фломастери та багато всього іншого. Для початку вам потрібно вирізати шаблон макета дерева. Далі аркуш картону перегнути по горизонтальній лінії. На картоні обвести шаблон макета дерева та вирізати з картону чотири деталі дерева. Далі підготувати деталі аплікації для оздоблення частин дерева. Можна вирізати з паперу ці деталі, з тканини, з кольорового картону, просто можна з кольорового паперу, як вам сподобається, та наклеїти їх на дерева. Далі на зворотний бік частини дерева нанести треба клей та з'єднати чотири частини докупи, притискаючи пальцями, щоб вони склеїлись. Виконайте остаточне оздоблення. Наклейте лелітки, бісер, можливо, розфарбуйте на власний розсуд. І у вас вийде ось такі чудові дерева. Давайте пригадаємо правила роботи з клеєм та ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними треба обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час робот з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Отже, дорогі мої, приступаємо до роботи. Наостанок виконаємо вправу веселка. Я не міг, не хотів би робити. Я це робив, але не вдалося. Я це робив з допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив. Це було дуже просто. Виберіть, будь ласка, собі колір веселки. Дякую вам за роботу. Чекаю на фотографії ваших чудових дерев. До побачення!